Ну, розказуйте мені, значить, коли у вас була травма, що у вас зараз турбує?
Ну, пару років тому було.
Так. Після цього я бачу, у вас було оперативне втручання, правильно? Що, е, травма, е, і бачу заключення у вас, яке було і нижньої, і верхньої кінцівки, правильно? Вас зараз турбує і верхня, і нижня кінцівка, чи тільки нога?
Кінцівка, палец.
Палець.
Да, плохо, э, ну, как это сказать, зогнутый.
А. То, а там, де робили операцію, вам робили операцію на стегні, там зараз турбує вас чи не турбує?
Почти что нет.
Там не турбує. Добре. Сідайте сюди на кушетку. Знімайте взуття.
Угу.
І потім вставайте сюди. Коли ви довго ходите, стопи вас не турбують? Добре. Показуйте мені, де зараз вас турбує.
Вот пальчик.
Угу, угу, добре.
Он
Розслабляємо, від, відпускаємо.
закрученный. Угу.
Тут зараз нажимаю як?
Ага.
Відчувається, да?
Угу.
Добре. Операцію робили, я так розумію, з цієї сторони, да?
Да.
Добре, можна не знімати поки. Так, хорошо. Зараз я буду нажимати. Нажимаю, зараз відчувається трохи, да?
Угу. Угу.
Добре, хорошо. Відпускаємо ногу, я сам буду робити, добре? Зараз, коли ми робимо ось так вам.
Ай.
Неприємно.
Угу.
Угу.
Ліва сторона все.
Тут як? Ліва, оце відчувається тут, добре?
Угу. Угу.
Коліно так само?
Не, коліно добре. Нормально.
Коліно добре.
Угу.
Хорошо. А тут?
А, ага.
Все, добре. У пацієнтки у дві тисячі двадцятому році була травма стегна, після чого вона була прооперована. Е, нам важливо дуже що? Якщо в майбутньому спостерігати за станом зрощення кістки та станом хряща, особливо тазобедреного суглобу кульшового. Чому? Тому що після оперативного втручання на кістки часто буває, що зміщується вісь кінцівки і дуже швидко зношується саме хрящ. Тому потрібно це контролювати. Сьогодні ми будемо виконувати комп'ютерну томографію. Ми зможемо оцінити чітко стан кісткової структури та хрящової структури, щоб в майбутньому зарадити багатьом проблемам. У нас у клініці е, дуже зручна, до речі, локація трьох філій, де проводиться як рентген, так і ка те, і ем ер те, також мамографія. Лівобережна метро близько знаходиться на Раїси Окіпної, Спаська тридцять дев'ять та Софійська Борщагівка. Для всіх пенсіонерів скидка на всі діагностику йде двадцять відсотків та для, також на консультації всіх спеціалістів двадцять відсотків. У нас завжди є травматолог на кожній філії, працює травматолог-ортопед. Діагностику, якщо це швидко, то ми можемо організувати в той же час, коли ми приходимо. Е, якщо треба деякий час зачекати, бо там є черга, ми все одно ми це організуємо, просто потрібен деякий час. Записатися проблем немає. На кожній філії є як у ранішню зміну, так і після обіду є ортопед-травматолог, який зможе постійно надати кваліфіковану допомогу.
От і сама комп'ютерна діагностика пацієнтки. Як правило, кульшові суглоби виконуються е, два одразу, тому ми зможемо сьогодні е, зрівняти правий та лівий кульшовий суглоб. Ось на екрані чітко бачимо зараз пацієнтку правий, який не оперували, і лівий, де стоїть ендопротез, чітко візуалізується, гарна картинка у нас. Чітко візуалізується головка, де було проведено саме ендопротезування. І можемо звернути увагу зараз нижче, як проходить протез у кістковому каналі. Гарно виконали роботу лікарі до нас. Також звертаємо увагу на інший кульшовий суглоб, на правий. Тут починаються певні дегенеративні зміни, хоча пацієнтка не скаржиться на біль в суглобах, але в неї вже є тут певні зміни. Якщо за цим не слідкувати, то інколи відбуваються такі сюрпризи для пацієнтів, що потім потрібно це лікувати набагато важче, ніж на ранніх стадіях, як, наприклад, зараз. Чітко тут також видно, де проводився ендопротез сам, головка та сама ніжка, і суглоб, де не оперували пацієнтку. Можемо зрівняти, також подивитися приблизно стояння тазу. Отже, я як лікар-ортопед-травматолог раджу вам вчасно звертатися до лікарів та вчасно проходити обстеження для того, щоб в майбутньому вам було комфортно рухатись.
Я дуже задоволена і буду виконувати всі поради, які мені дали. Я в пенсіоні шість років. Я дуже задоволена, що- що мені допомагають е, центр пенсіону. І вони дбають про моє здоров'я.